Добре утро, друзі! Я вас вітаю на своїм каналі. Друзі, готуємо сніданок. Ну, це вже буде, мабуть, другий називається. Перший сніданок у мене був у сім годин. В сім годин я з'їла бутерброд з печінковим паштетом. Звичайно, хліб намазала. Я потім вже й пожаліла. Ну, що так з'їла? Ну, все вже. І каву попила. Пройшло три години. Я так хочу старатись через три години це все, щоб у мене вийшло. І от через три години я собі готую, там, напевно ж, другий сніданок <laughs> називати. Так, друзі, а що я буду готувати? Готувати я буду, буду яєчка і овочі. А з овочів я спеціально не витягала показати. У мене заморожений кабачок. Кабачок я, я заморожую не тільки це в судочках, а й, як я говорила, в кульках. Бо як тільки в судочках, вони дуже займають багато місця. О, і от я сьогодні витягла кабачки свої домашні, дівчатки. І буду зараз із яєчками їх типа тушкувати. Я осінню, ні, ну це, ну да, осінь, літо, це мене так виручало, це я так люблю таке тушкування кабачків. Я кабачки взагалі люблю. Я трішки ще зроблю їх ось із яєчками, а то я буду готувати сьогодні котлети. І я собі зроблю штукнесіко котлет із кабачку. Ну, я теж так дрібненько покришу, не буду я ізмільчати, бо я небагато вкину, тільки по всій чаші порозмазую. Так, оце, друзі, ось я кабачечки собі нарізала, що в мене тут залишилось. До кабачків я ще добавлю чесничок зелений, який у мене теж в кульку. Тут уже це начатий, тут було більше. Теж ось підписано, що це часник. З кабачок то я не підписую, бо і так видно. А це треба підписувати, бо в мене ще ж у кульку і зелена цибуля із укропом. І отак ось. Воно трішки протушкується, тим, тим паче, що кабачок був мерзлий, він вже і так м'якенький.
Так, олійкою я то трошки змазала сковорідку, а взагалі я хочу додати сюди трішки води, кип'ятку. Так, це можна зразу заховати чесник. Кабачок ховати не буду, бо буду робити котлету. Так, дівчатка, ну ще я хочу зробити салат, який я вчора балакала. Тільки відварила буряка, не зробила. Вчора в мене були другі справи. Так, накрию поки. А салат, дівчатки, я теж буду робити. Я вже ось порізала трохи буряка, ще поріжу, я не весь буду різати. Я ще пізніше зроблю, та ну, можливо, завтра, буряк із майонезом і, і чесничком, з тим, що я ось готую. Та вже поготувала, вже з ним закінчила, покінчила. Так, дівчатки, сюди я добавлю, ну я ще бурячка покришу, добавлю сюди, ось я вам говорила, що в мене оселедець був. Я вже порізала, наготувала його, добавлю оселедець. І добавлю я сюди цибулинку. Цибулинку я хочу іменно не зелену. У мене є зелена цибуля, ну, такий ріпчату цибулинку. То. О. Та я бачу, скоро треба витягати мені моркву. Буду робити морковні салати. У мене не те літо, а поза те літо, поза той рік. Морква хорошо вродила, а банок уже не було. І я думаю, щоб вона не пропадала, я і в ящик її пересипала піском і закривала в банки. Так закривала, як і буряк. Я показувала, як я буряк закриваю. Так точно я закривала і моркву. І в мене вже не було банок. І в мене другого виходу не було, як <laughs> у трьохлітрову банку. А тепер гляну, трьох, трьохлітрова банка, треба відкривати через те, що ну вже два роки, все одно пройшло. Через два роки ми все його відтіля виносимо, що залишається. Ой. І буду відкривати, робити з нього які салати, куди там що. Будем ту, буду ту морковку Коротше, споживати. Так, дівчатки, я думаю, це в мене тут протушкувалося. Це я зараз вам хочу робити і, і яєчко, і салат. Бо я, дівчатка, знаєте, чим займалась? На подвір'ї в нас холодно. У сім годин було п'ять градусів морозу, вітер, ну холодно. Так, б'ю два яєчка, яєчка в нас домашні, хороші. Нам привозять, я вже говорила, ми під заказ беремо, люди до- ну, привозять, ті, що цим займаються. І, коротше, дівчатка, я шукаю сьогодні роботу в хаті, так як на подвір'ї холодно. Я чуть-чуть лину ото. І ото. Дорогенький, бо не хочу багато олії, я й так як бува присну, щось їм, тоді щось, щось не те з'їм. Ну, саме знаєте, знаєте, як це важко, як в сім'ї щось їдять, а ти дивишся. Ну, все одно стараюся. Стараюся їсти правильно. Коротше, дівчатка, що я сьогодні робила, бо я пам'ятаю, що я починаю. Я почала робити ревізію ще в шкафу. В одному треба, в другому. Коротше, це тільки розпочало сьогодні, ще там треба витягати і робити, і робити. І кожен раз оце думаю, оце вже винесу, оце щось тут. Щось там треба. Та й це треба, та й це пригодиться. Трошки підсолю. Підсолю. А це подивилась там такі і халати такі, що. І ви знаєте, воно то говорять, людина на старість менше і нижче. Да? М, Це правда. Дивлюся, таке те, що було нормальне колись, воно мені вже длинне. Таке, що, що потрібно вже підрубляти його, щоб не впасти. Та раніше, ви знаєте, взагалі мода там була одно время, так що, що длинне носили. І мені це подобалося. І тим паче, що раніше ж у брюках не ходили. А я взагалі соромилася, я ніколи худенька не була. І для мене в брюках це, це було зовсім не моє. Це зараз я від них не вилозю. І костюми брючні, і, і, і на огороді. А тоді ж було все, халати, плаття, сарафани. Тоді така була в мене одежа.
Так, дівчатка, це вже в мене і готово. Я виключу, отак накрию. Сейчас я сюди добавлю ще, ще бурячок. Напевно, оцей. Це в мене тут ще бурячок є, я вже покришила була. А тоді ж думаю, ну як я без друзів. О, бурячок, оселедець, цибулинка і ще ось бурячок. І олійкою помащу, дівчатки. Я не знаю, та не буду додавати огірок, можна і огурчик, ну, мабуть, не буду, бо буде соло, не хочеться, щоб дуже солоне було. Не то, що дуже, а взагалі трохи, бо воно ж теж задержує воду та сіль солоне. Так, дівчатки. І оце ось трішки я помащу олійкою. Олійка це в мене домашня, пахуча. Ну, тільки ж теж треба трошки. Все нове. І оце ось, дівчатка, в мене такий буде салат. І оце я буду його їсти. Сейчас добавлю даже, хоть там і овочі є, я добавлю до яєчок. Може, ще сюди буряку, бо щось наче на цей салат, як дивлюсь, маловато. Добавлю ще трішки. Дівчатка, мені подобається оце, як я щось роблю і з вами розмовляю. А то що я сама і цілий день теж скучно. А я не люблю десь ходити. Ну, не люблю я ходити по подругах, собирати всякі новини. Це не моє. А це мені так хорошо, коли я з вами порозмовляю. Так, оце ось я трошки добавлю. Я думаю, що, напевно, хвати буде. Отак. Так. Сюди, може, я трішки добавлю чесничку. Може. Я думаю, він не помішає, трохи добавлю. Щось я його люблю кругом, як пахне. Я отак.
Так, друзі, не знаю, оце такий у мене буде салатик. Все одно вітаміни якась, якась вітаміна буде. Цибулька, бурячок, та й оселедець там же ж. Ой, кругом вітаміни, да? Да, дівчатка, так. Це сюди. І це, напевно, сюди. Будемо все ховати. Ну, ладно, то тоді поховаю. Зараз я прийму це сюди, і це сюди. Так. Так, мої дорогенькі, оце ось у мене яєчка з кабачком. Це представте, ну як весною, чи як літом, як кабачки є, яєчка з кабачком. Так. Оце ось дивіться. Оце ось кабачки мої. І ще добавлю сюди, це тоді помию, щось я помию. Добавлю сюди салатику. Девочки, заходьте в гості. Самі вітаміни, сама вкуснятія. І білки тут, і жири тут, тут ну, в оселедці і олією ж мастила. І вуглеводи, і все тут. Все тут, дівчатки, тільки чогось ота вага вона не спішить уходить. Дивіться, яке блюдо. Заходьте, я пригощу. Всім, хто буде снідати, приємного апетиту.